А.
Стоп! Якщо твій малюк погано їсть, не роби те, що було тільки що на відео. Чи ви хочете, щоб ваш малюк так і не зрозумів, що їжа – це спосіб виживання, а не забавка? На основі рекомендацій доказової медицини та з власного досвіду розкажу декілька лайфхаків. А поки підпишись та постав лайк, інакше їсти так і не почне. Ми з дружиною передивилися безліч відео на тему, що робити, щоб вона їла. Серед маси непотребу ми знайшли п'ять порад, які нам реально допомогли. І так, порада номер один – показувати власний приклад. Суть вправи проста. Мама годує, а тато сідає навпроти і показує, що він теж щось їсть. І всім виглядом показує, що це неймовірно смачно. У нас ще дуже круто працювало, коли напроти нашого малюка сідали інші діти і також їли. Як варіант, сходіть до друзів, у яких також є діти, і щоб ваш малюк їв напроти інших дітей. Або в будь-який заклад, там, де є багато дітей. В такому випадку малюк побачить інших дітей і йому буде простіше копіювати таку модель поведінки. Мета – показати максимально конкретний приклад інших людей, що вони роблять з їжею. Порада номер два. Їсти її їжу її ложкою. Щоб малюк зрозумів, що саме його їжа – це те, що можна їсти, спробуйте поїсти з його тарілки його ложкою. Або навпаки, спробуйте дати зі своєї тарілки своєю ложкою. Порада номер три. Пробувати різні подачі. Якщо ви зараз подаєте їжу у формі пюре, то спробуйте подавати шматочками. Шматочки мають бути м'якими та сформовані відповідно до правил безпечної подачі, для того, щоб мінімізувати ризики вдавитися. Такий прийом їжі називається B L W. І так, це нормально і безпечно. Звичайно, якщо старомодні совкові педіатри не переконали вас в зворотньому. Порада номер чотири. Давайте дитині можливість знайомитися та гратися з їжею. Ми, наприклад, зробили ось такі бутерброди з маслом, які викликали зацікавленість. Малюк з цікавістю брав їх до рук, а потім і до рота. Спробуйте готувати при дитині. Процес та запахи можуть стимулювати харчовий інтерес. Порада номер п'ять. Заберіть знервовану маму від дитини. Діти дуже сильно відчувають емоційний стан людей, які навколо, особливо їх мами. Отже, якщо мама відчуває знервованість, краще візьміть паузу та заспокойтесь. Іноді навіть зміна обстановки допомагає почати їсти. Дайте от татові, наприклад, погодувати дитину. Сядьте на підлогу так, щоб дитині було зручно до вас підповзти, та щось дуже апетитно їжте. У нас це чудово працювало. Я сідав на підлогу, і малюк підходив та цікавився моєю їжею. Забудьте про танці з бубном перед дитиною, коли вона їсть. Автоматичне неусвідомлене споживання їжі та пережовування не має нічого спільного зі здоровим харчуванням малюка. Смачного!